Весняний сезон нашого району і, як зазвичай, він розпочинається весняними кубками, які <clears throat> носять назви Героїв Небесної Сотні та Кубок Збройних сил України. Сьогодні вперше у нас трансляція і, мабуть, воно цікаве для всіх нас, оскільки перше ми що зробимо, може ми помилимося, але це буде, я думаю, наука для всіх нас. Якщо вам сподобається, то лайкаємо, правильно, Тарас? Якщо не сподобаємося, теж лайкаємо.
Ну, лайк, лайк, підписка, так.
Значить, для того, щоб провести жеребкування, ми запросили маленького Маркіяна, він буде тягнути е, наші ось ці кульки, в яких є розкидані е, групи. Значить, принцип у нас такий, для того, щоб було зрозуміло, значить, є шістнадцять команд, розбиті на чотири кошики, в кожному кошику по чотири команди, і вони будуть відповідно матками групи А, Б, В і Г. Згодом другий кошик, третій, четвертий, і на тому все закінчиться. Значить, знову ж таки, по нюансах, які є безпосередньо до цього кубку. Значить, все, що стосується фінансової сторони, буде розв'язано нами всіма у суботу о десятій годині до США, де зустрінуться всі представники команди на таке робоче засідання, в якому ми обсудимо регламент наступного сезону, також всі нюанси, які пов'язані з футболом цьогоріч на Дрогобиччині. Що стосується безпосередньо кубка, значить, в кубку буде в групі чотири команди, перші дві, тобто перша і друга команда будуть Кубок Збройних сил України, третя, четверта команда попадуть у Кубок Героїв Небесної Сотні. Значить, пари будуть навхрест, тут вже все зрозуміло, тобто А з групою Г, В з групою Б. Складено так, що команди, які в одній групі зустрічалися, вони можуть зустрітися тільки у фіналі. Значить, базовими днями це будуть у нас неділі. Груповий етап обслуговують арбітри по одному, починаючи з одної четвертої буде по три арбітри. Значить, зразу ж таки, одна четверта нижчого кубку буде проходити у суботу. Це, ну, число там вже розберемося, тобто зараз не пам'ятаю точно. А, а вищого кубку буде у неділю. Базовими годинами, так, порадившись з представниками, це буде дванадцята тридцять і п'ятнадцята нуль нуль. Ну, знову ж таки, години це таке, що можна десь колись міняти, тому що всяке буває. І безпосередньо вже в першому турі зразу у нас такий, скажімо, десь, ну, не форс-мажор, але такий випадок, який попросила староста села Залокоть і священник Залокоті, для того, щоб в зв'язку з хресною ходою в їхньому селі щоб в першому турі команда Залокоті не приймала, оскільки по нашому календарі вони мали приймати. Так що там е, ті команди, які попадуть в, той кош, в цю групу, де є Залокоть, будуть розпочинати з третього туру. Тобто там Залокоть є на виїзді. Ну, е, по суті, все. Безпосередньо всім вдалого жеребу, легких суперників. Ну, мабуть, легких не буває, але все ж таки. І проходимо до е, жеребкування. Значить, так. Маркіянчик, є команда Снятинка. Ти тянеш звідси кульку. Тяни. Кульку. Давай. Одну. Відкривай. Так. Давай. Відкривай. Відкривай, відкривай.
Читати.
Так, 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 так. Читай.
Група Г.
І тако розверни тепер і покажи тому вуйку. Ні, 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 двома ручками візьми.
Група Г.
Група Г.
Г, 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 Г.
Так. Наступною це є команда Доброгостів. Все то складай, сюди відкладай. Давай.
Група В.
Точно?
Так.
Показуй, так розверни. Не, гарно розверни. Так. Показуй.
Група В.
Група В.
Група В.
Група Відклади
Доброгостів.
Так, наступна.
Тоді залишилося.
Це є у нас
Надіюсь, надіюсь, група А буде.
Стебник. Давай.
Група А.
Звідки знаєш? Точно вгадав? Молодець.
І остання група це була Б.
Так, і перевіряємо, чи у нас все буде добре. Значить, у нас залишається Меденичі.
Остання. І ця група Б.
Так, давай.
Група Б. Група Б. Група Б. Група Б.
Ну, є група Б, показав кульку? Показав?
Так.
Так, все, є група В, значить нічого нема, все,
Є група Б.
Група Б.
все спокійно.
Група Б. Група Б.
Так. Тепер Тарас Миколаївич, стоять представники команд. Кілька слів скажуть по першому кошику. Безпосередньо є Микола Снятинки, ми за той час підготуємо другий кошик. Розвертайте, зараз до нього, хай говорить. Давай, давай.
Ні, ні, я нічого не говорю.
Говорить.
Давай складай, складай, складай.
Та про що говорити? Що там говорити?
Ти
Та
Ще нема команд.
бояться?
все, та, все, все,
Ні, ну по
Ще нема що
все,
першому кошику
говорити.
все, все обговорено.
ще є представник у одній, в одній восьмій.
Стебник. Ставник мільйон Меденичі.
Вже є шанс, що там, зі Стебником зійтися, та? З тенденцією.
Так,
Ти ж знаєш, що снятинці без різниці кого обігрувати.
Синя, ти, не,
Нагадую командам, хто дивиться зараз представників, що е, ці заявки, які ви зараз зробили, на кубок допускаються.
А тут що, буде чотири команди?
До чемпіонату там практично ні одна заявка не буде допущена.
Мене
Тому, ну, думайте, давайте робимо трохи порядок. Трошки, скажімо так, пошкрібаємося і порухаємося. Не розводимо бардак. Взяли, не треба ні фотоапаратів, всі є телефони, сфоткали, нормально вирізали, вставили і скинули нормальні заявки. Ці заявки верх ногами, з
Давай.
чорнобілі, з паспортів, з посвідчень, дерева.
Все, ми по суті готові.
Поїхали.
Ми готові, так.
Добре? Витягати?
Е, другий кошик.
Другий кошик.
Е, Грушів. Давайте ми.
Вісім, вісім. Група Б, група Б.
Група Б. До Меденича.
Постав, добре, покажи, покажи.
Група Б.
Грушів іде до Меденича.
Все, сказала.
сорок людей онлайн.
Так, Грушів. Наступною йде команда сторони.
Сторона.
Борислав Залокоть.
Група. Вот пишемо А.
Чи то Залокоть? Ні, пасти теж.
Сторона. Тянем.
Група.
Давай, витягуємо.
Бук, група В, група В, група В, група В, група В, група В.
Група В. Сторона йде до Доброгостова.
І ще дві залишилось. Тоді буква. А вже витягнув там.
Добре, добре, добре. Чекай, тільки скажемо, хто. Рихтичі може. Тяни, тяни, тяни.
Рихтичі.
Надіюсь, група А. Група Г.
Група Г.
Група Г?
Ну, я думаю, добре, чого я прийшов сюди?
Рихтичі йдуть до Снятинки.
То так і мало бути.
Щоб зарихти чи собі витягнути.
Ближ, ближчі села.
Фарт.
І остання буква група
Ну.
Так.
А.
До виходу.
Так.
Група А.
Лишається Уличне.
Уличне.
Перевіряємо, що робите.
Яка?
Вітаємо
Давай, відкривай.
А.
на кубок Польщі.
Тобто то ближчі села?
Буква група А.
Група А.
А.
Група А.
Є. Уличне йде до Стебника. Рихтичі до Снятинки.
Є.
Бажаю.
Знову ж таки, Тарас, можеш пару слів там сказати, повиховуй їх.
Повиховуй. Таке, якби мене хтось слухав там.
Ми підготуємося до жеребкування третього кошика. Прошу.
Так.
Можна трохи кинути.
Ну, особливо в суботу приходіть. На яку там годину? На десяту?
Десяту годину в приміщенні ДЮСШ школи, не на стадіоні, в школі.
Так. Приходіть, представники команд, приміщення ДЮСШ, обговоримо всі нюанси, якийсь, можливо, там регламент, комусь щось там не подобається. Все обговоримо, щоб потім не було лишніх питань, а де, а що, а як і так далі. Обов'язково приходіть, тому що
Ну так.
Погано на суботу трошки.
Бо буде
Ну, ми всі можуть серед тижня, тому так, ну, хтось може.
ну, всі... ну хоч, хоч хтось, щоб з команди був просто, хоч один.
Там же ж є типу у нас.
То саме гірше субота.
Та там не там один представник і все, щоб не було.
Через один.
У нас як прийде сорок чоловік, буде знову балаган, ми ніхто нікого нічого не зробимо.
А де то буде?
Та сорок прийде, там, дай Бог, щоб десять прийшло сюди.
Ну хай прийде десять, тоді будемо грати, якщо приймуть десять цей регламент, будемо грати по тому
Ну.
А де то в суботу буде?
регламенту там, в школі.
Ага.
Тут, якщо я пишу стадіон, значить це і тут. Якщо пишемо ДЮСШ просто, вулиця Сахарова, два, це значить школа.
Дацька.
Да, так, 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 прошу, прошу.
Давай,
Так, переходимо до третього.
Третій миски.
Миски.
Третього миски.
Давай, до третьої миски.
Кошика, кошика.
Давай до третьої миски йдемо і починаємо ми.
Кажи.
Третій це є Вороблевичі, правильно?
Вороблевич.
Група Б, група Б, група Група Б.
Група Б.
У нас не було жеребкування четвертої вищої команди.
Вороблевичі йдуть до Меденич і Грушева.
Ти не хотів?
Меденицька громада.
Я не цікаво, кожного року грає. День грушу робляють зараз Волощу собі піту двадцять четверте.
До речі, недавно взнав, що Меденичі не так пишеться. Якась на...
Меденич.
Та, має бути буква Е. Від слова меди.
Група
Меди, типу, та?
Ей, ей, треба.
І Меденичі.
Да, я, я за все життя Меденичі писав.
Давай зразу зробимо поправку.
А то всі пишуть, то навіть на знаках вроді би пише Меденичі, правда?
Так?
Не пише ніде Меден... Меденичі, а <laughs>
Так, наступна команда це є команда Дережичі.
Дережичі. Давайте до снітинки.
Група Б.
Група В, так? А ну покажи. Група В. Дережичі до Доброгостова та Сторони.
Борислав Волоща. А може Волоща нормально.
Група Б, група Б, група Б, група Б.
А ще й голос.
Тепер на удар.
Є наступна. Це є у нас Борислав, напевно, один з найсильніших із
Я хочу
Борислав.
того кошику.
на я, я хочу на, на А.
Я не хочу.
Я викину.
Давай на Б чи на Г.
Група Г, Г. Група А.
Покажи, покажи.
Ура.
Група А.
Ура.
Борислав іде до Стебника та Уличного.
Волоща.
Я таки знаю, що це група.
Блін, смішно.
І, і остання залишилась буква Г.
І остання залишилась буква Г.
Волошки.
Це буде Волошин.
Волоща.
Було?
Буква Г.
Там група Г ще
Єсть.
Це не цікаво буде.
Все, Снятинка, Рихтичі, Волоща.
І остання четверта.
Якась халява вообще.
Так.
Що, що, що началося, блін?
Четверта. Четверта буква.
Ще, ще Михалевич, добре.
То добре, що ти знімаєш.
<laughs> То ви навіть на поле не виходите тепер. <laughs> Другий склад випускати.
Це трошки ні, воно зараз залпить.
Г. Я знаю,
Не чіпай, що
Зараз Залокоть?
я знаю, буква В.
Залокоть, Унятичі,
не чіпай, не чіпай.
Це буква, це буква
То
Залокоть, Унятичі,
А.
та, то єдина команда, яка вам там дати може.
Михалевич і...
Це буква А, це буква В.
<laughs>
Я знаю, де буква А.
Ну, де ж де?
А, Медведич.
Ну, майже,
Саме лише, саме
Це добре.
майже п'ятдесят онлайн.
Саме буде проблема це хто тут?
А.
Залокоть.
Ну та.
Ну нормально, Стебник, Уличне, Борислав і Залокоть.
Букви.
Я всім бли...
Ну, якщо є правда на світі, то має до Снятинки попасти.
всім, всім, всім близько, правда.
Так тут по логіці.
Залокоть відійшли п'ять років.
Я знаю, де буде.
Що не позбирають, то не факт, що грають.
Там навпаки, будь-яка з тих команд, крім.
Будь-яка крім Залокоть, так?
А яка тут найслабіша?
Медвежа.
Де, Д, Ч. Це, Т, Б, Л, Д, Б.
Так. Ми підглядуємо, ми трохи поміняли. Значить, і тепер група Г. Група Г. Так, стартуємо з Медвежі.
Що група Г?
Давай.
Медвежа.
Ти вже хочеш грати?
Яка ж
Ми просто сильно граємо.
Ну, якщо група Г, то ви просто вообще, <laughs> то, то буде жесть.
Давай, давай, давай.
Б.
Група А.
Ну, Б.
Б.
Група Б.
Добре.
Б.
Група Б.
Група Б. Меденичі, Грушів, Вороблевичі, Медвежа.
Борислав. Волоща.
Стебник, Борислав мені ще Дрогобич залишилось.
Так.
Так, наступне це у нас Унятичі.
До речі,
Унятичі.
А?
Та немає ніхто на область.
Ну, та що?
Ще одна на область?
Група А, А, А,
Чуєш?
Та ну дві на область.
А.
Група А.
Я
Так.
А, ох, то цікаво, ну що Залокоть?
пройшов половину залу. Ну,
Кому?
Ну, має піднятися.
Група А.
Я хочу, щоб буква
Тобто Унятичі трошки вирівняли, вирівняли групу.
Стебник, Уличне, Борислав, Унятичі.
Просто мати Михайлович.
А.
Або
Так, далі хто?
Так, не спіши, не спіши, не спіши.
Залку є.
Залокоть.
Завод.
Та ні.
А ну, чи є правда на світі, чи нема.
Поміняйте клубі, може.
Група Г.
Точно?
Так, точно.
Тобто Ніхто тебе сварити не буде, ніхто тебе сварити не буде, всі тобі
Група Г.
Я остання, я остання група
мусять,
Ну,
була.
всі тобі мусять цукерки дати.
то вже, значить, цікавіше буде.
Деречі, сторона Доброгостів.
Снятинка, Рихтичі, Волоща, Залокоть.
Вона навіть не грати.
Я відкрию.
Ну, то б вже не можна було повна халява, коротше. То б жесть, жесть би було просто.
Халява.
Чекай, чекай, ще всього немає.
Ні-ні, я просто так, щоб.
Понятно.
Ще лишається у нас Михайлевич. Давай, відкривай, Михайлович.
Цікаво, яка група?
Цікава яка група, а ну давай ставимо, відкрий.
Він три рази.
То, то,
Яка?
я не можу відкрити.
Та як там що? Тут з кіндера не будеш їсти? Відкрив.
Група В.
А, чекай, а залу ми,
Яка? А?
В.
блядь, починаємо з третього, наша група з третього туру
Група В.
Група В.
починає.
Все?
Все, Михайлевичі, Доброгостів, Сторона, Дережичі, Михайлевичі.
Ну, а я то що?
Михайлович. До побачення.
Чорні?
А чо, а чо, чекай, а чо з третього туру? То ми будемо вдома, я на добілі.
Що? Вже все можна?
Значить, перша, четверта, перша, четверта, перша, четверта, четверта, третя, перша, друга. Просто оцей тур, то, що ми говорили, де Залокоть, тобто тут, тут точно е, перша, перша, друга, тобто Снятинка Рихтичі і Волоща Залокоть, це точно.
Соня.
Тут четверті команди приймають, і тут, і другі приймають команди.
Другий, третій приймають?
Другі приймають третю команду. Так. Тобто розділено так, що третя, четверта команда, третя, четверта команда приймає два рази, перша, друга приймає раз.
А, а ще, ще раз групу Г скажи.
Тут, в зв'язку з тим, що Залокоть і хресна дорога, значить, перша команда приймає другу, і третя команда приймає четверту команду. Все?
Супер.
Я побіг.
Супер.
Дякую всім за увагу.
А потім як ти розпишеш?
Я пішов. Я пішов, до побачення.
Все.
Все, всім дякую за увагу.
Дякую, таке.
Будьте здорові.